Спецпідрозділ міліції громадської безпеки з шевронами неіснуючого «Беркуту». Близько місяця тому в селі Оршівці, ось на цьому блокпосту, громадські активісти побачили озброєних людей у формі неіснуючого спецпідрозділу. Аби розібратися, хто ж ці особи, активісти викликали правоохоронців. Останні склали протокол, і на цьому історія закінчилась. Більше місяця реакції немає жодної. Відтак по допомогу звернулися до народного контролю.
Щойно в парламенті зареєстрований закон про ліквідацію "Беркуту" і про позбавлення спеціальних та військових звань всього начальницького і рядового складу цього ганебного міліцейського підрозділу.
Ось так промовисто з високої трибуни наприкінці лютого майбутній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголосив про ліквідацію спецпідрозділу «Беркут». Далі Арсен Аваков підписав розпорядження про розформування цього ж спецпідрозділу. Та, певно, буковинським беркутівцям наказ міністра не указ. «Беркут» на Буковині продовжив своє існування.
Підрозділа «Беркут», підрозділа «Беркут» у нас не существует, понимаете? Вот. А вы требуете с меня документы, еще стоите с оружием в руках. Или то, что похоже на оружие, понимаете?
Так похоже чи з оружием?
Вот. Похоже на оружие.
Похоже.
Громадський активіст Дмитро розповідає, близько місяця тому їхав до свого товариша на Прикарпаття. На межі Чернівецької та Івано-Франківської областей чоловіка зупинили даївці. Прийшли не самі. З собою прихопили беркутівців.
Один из них был в берете каком-то красном. И тут мы с удивлением увидели, что у них у обоих на рукавах пришиты шевроны спецподразделения «Беркут».
Чоловік попросив представитись та показати посвідчення, але люди в чорному Дмитру відмовили. Громадські активісти попросили зняти шеврони неіснуючого спецпідрозділу. У відповідь чергова відмова.
Каждому из них отдельно я подходил и спрашивал, вот, вы снимете этот шеврон? Вот, они отказались снимать эти шевроны, потому что они их заслужили. Ну, по всей видимости, наверное, избивая студентов на Майдане в городе Киеве. То есть вы не снимете?
Нет.
М?
Нет.
Не снимете. Спасибо. А вы снимете?
Нет, конечно. Ми заслужили цей шеврон.
Активісти відразу викликали міліцію. Останні склали протокол, подію зафіксували, але, за словами активістів, більше реакції не було ніякої, хоч вимоги залишились ті самі.
У нас требование было бы одно – полностью выполнить требования приказа министра внутренних дел.
Ці реформи проходять просто на Фейсбуці. От е, все, що нам анонсують, от у нас там зміни якісь в М В С, ще щось, це все тільки на Фейсбуці. Тобто е, працівники ДАІ, як раніше обирали водіїв, так обирають. Працівники Беркуту, ганебні працівники Беркуту, які там били, знущалися, в тому числі над дівчатами, над журналістами.
Е, Вони працюють, вони працюють в цьому спецпідрозділі, вони кажуть, що вони є працівниками "Беркуту", вони гордяться, що вони є працівниками "Беркуту", і сказали, що ці нашивки взагалі не знімуть.
Народний контроль за поясненням звернувся до обласного управління У М В С. Реакція правоохоронців була миттєвою.
На даний час проводиться службове розслідування. Сьогодні воно, в принципі, вже буде завершено. І за наслідками проведеного службового розслідування буде прийнято рішення, підписано наказ про звільнення з органів внутрішніх справ.
Хоч беркутівців звільнили, та система продовжує працювати. Відтак народний контроль спільно з громадськими активістами і надалі слідкуватиме за тим, аби подібних випадків не повторювалось. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.